За майже півтора роки військової служби доброволець, медичний інструктор Роман Олійніченко з Новоукраїнського району, в мирному житті вчитель географії та біології, жодного разу не спілкувався з капеланом. Хоча, каже, цього потребував він і його побратими.
Віра стимулює людей до дуже багатьох, як кажуть, вчинків і героїчних вчинків. І те, що молитви наших рідних, вони рятують життя. Дуже багато випадків, коли нібито вже, як кажуть, все, але от молитва, да, вона рятує. Капеланів, да, ми з ними не спілкувалися, але це потрібно.
Нині військовий лікується в обласному госпіталі. Поки тут немає посади медичного капелана. Законодавчі підстави для того, щоб капелани працювали в лікарнях, є, каже директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Наказ про це восени минулого року підписав міністр охорони здоров'я.
В зв'язку з чим має право керівник закладу взяти на роботу капелана, тобто це людина, яка має відповідну освіту, пов'язану з духовенством, і відповідну освіту, пов'язану з військовою службою. На сьогоднішній день в нас залучаються капелани, які приходять в гості до лікувальних закладів, де перебувають багато пацієнтів саме військових, але ж поки що не працевлаштовано жодних.
Багато пацієнтів госпіталю мають своїх духовних наставників, для інших, якщо потребують, запрошують, розповідає координаторка Центру медичної та психологічної реабілітації Ганна Колєва.
Посади капелана офіційної в закладі немає. Але всі ці роки ми співпрацюємо з різного роду капеланськими рухами, і православними, і протестантськими напрямками релігійними, для того, щоб наші пацієнти мали доступ до такої допомоги в разі необхідності.
Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України Миколай Макогін поєднує служіння з військовим капеланством з 2015 року. Говорить, на позиції до бійців їздить двічі-тричі на місяць. Каже, може суміщати і капеланство в лікарні.
У кожного є діти, у кожного є батьки. І дуже тяжко, коли починаєш розмову, і людина тобі коли відкривається, це тяжко. І ця робота, що ми виконуємо, вона дуже потрібна. Не просто потрібна, а дуже потрібна.
Духовний супровід людини в лікарні важливий, вважає протопресвітер Кіровоградської Української греко-католицької церкви Іван Третяк.
Медичних капеланів потрібно не тільки для військових, але потрібно взагалі для людини, яка страждає, яка хворіє, яка перебуває в медичних закладах, правда, чи на дому.
Над збільшенням кількості капеланів працює Християнська церква «Перемога», говорить пастор Юрій Демидов.
Капіланство, воно виходить за межі церкви, Зараз в нашій області я координую роботу капеланів. Ми розвиваємо інститут капеланства, долучаємо вірян до капеланської служби, хто має освіту і хто має досвід. І зараз, слава Богу, у нас є штатні військові капелани і також капелани-волонтери.
Незалежно від того, чи буде посада медичного капелана, священник має приходити в лікарні до людей, якщо у цьому є потреба, вважає архієпископ Кропивницький і Голованівський Марк.
Потрібно розділити це питання на два аспекти. Перше – потреба священника у лікарні, у спілкуванні з пораненими, у спілкуванні з недужими людьми і потреба посади такої. Так? Не обов'язково це є рівнозначні речі. Так, священник потрібен. Священник потрібен, і якщо люди його просять до спілкування, запрошують, чи медичні працівники, чи сам пацієнт, чи поранений військовий, то звичайно, що священник відгукнеться. Якщо держава хоче упорядкувати це служіння, то потрібно зважати, чи воно через зарегульованість не стане перешкодою для священника у звершенні служіння.
Поки посаду медичного капелана не ввели в штат в жодній лікарні Кіровоградщини, сказав керівник департаменту охорони здоров'я. Ольга Склярук, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.